Збитки від нещасних випадків на виробництві сягають відсотку світового ВВП, підрахували міжнародні експерти. Найбільше гинуть на підприємствах робітники у віці до 40 років. У нас щороку статистика зменшується, та тяжкість випадків росте. Бригада ремонтувала машину для різки буряку. Через складнощі роботу вчасно не виконали, тож передали наступній зміні.
Десь після 12 години ночі обривається середня частина заповнюючого бункеру буряка, висипається частина буряка на працівника, який виконував роботи, а самим корпусом цього, значить, бункера вдаряє ще двох людей.
Працівників необхідно навчати, як поводитись зі складним обладнанням.
Коли керівник підрозділу проводить своєму підлеглому інструктаж, він доводить до нього всі требування цієї інструкції з охорони праці. І в ответний результат, коли пройшло це, він повинен убедитися від свого підлеглого, що він з цими питаннями ознайомлений.
Дотримання інструкції рятує життя, наголошують у Фонді соціального страхування від нещасних випадків. Адже до 80% ситуацій трапляється через неналежну організацію охорони праці.